Чия відвага стала вже легендою та історією для всього світу. Сьогодні ми продовжуємо найважливішу традицію нашої держави.
Ми живемо, щоб нам знайти тіло, поховати його достойно.
Вони нагадують людям, що війна йде, а не гулянки. Ну, і ці всі переговори неізвісно чим закінчаться, і війна продовжується.
Багато етнічних білорусів воювали і воюють в складі Азова та інших підрозділів Збройних сил України.
Думаю, ця виставка е, говорить сама за себе. Я розділяю біль кожної сім'ї, присутній в цій залі.